Дорогі українці і українки, сьогодні знов Росія по-звірячому ударила по Харкову. Станом на цей час майже п'ятдесят постраждалих, усім надається необхідна допомога. Рятувальники продовжують розбирати завали. Була інформація про людей під завалами. Звичайні цивільні об'єкти, торговельний центр, палац спорту, міська забудова. Кожен такий удар по Харкову, по інших наших містах і селах доводить правильність нашої тактики, зокрема в Курській області. Ми маємо витискати війну додому, звідки її принесли в Україну, і не лише в прикордонні райони Росії. Держава-терорист повинна відчути, що таке війна. Ми працюємо, щоб якнайбільше російських військових об'єктів, російської логістики, критичних об'єктів їхньої воєнної економіки, щоб все це опинилось в зоні доступу для нашої зброї. Зараз це забезпечують наші дрони. І я дякую всім в Україні, хто працює для розробки та виробництва дронів, а також усім, хто працює заради нашої ракетної програми. І усій зовнішньополітичній команді нашої держави, яка переконує партнерів, що далекобійність є ключем для завершення цієї війни. Своїми дронами і ракетами ми здатні виконати частину завдань, але реальний мир, реальне завершення цієї війни – це комплексне завдання. І щоб примусити Росію до миру, щоб від брехливої риторики про переговори вони перейшли до кроків, щоб завершити війну, щоб очистити нашу землю від окупації та окупантів, потрібні і дієві інструменти. Я знаю, що цими днями і тижнями наші друзі у світі і журналісти, які поширюють правду про цю війну, і значна частина лідерів держав, громадських лідерів, політиків говорять, як важливо для наближення миру і порятунку життів мати дозволи на далекобійні удари та відповідні далекобійні ракети і снаряди. І це залежить від президента Байдена, від прем'єр-міністра Стармера, президента Макрона, канцлера Шольца та інших. Я дякую усім, хто переконує світ бути сильним і врешті перемогти російський терор. Жодна російська ракета, жоден російський удар не повинні залишитись без справедливої відповіді, відповіді зброєю, санкціями, правильною політикою та економічною підтримкою для України. І відповіді правосуддя щодо Росії.
Сьогодні я підписав кілька нових санкційних рішень. Санкції ер ен бе о, майже сто п'ятдесят суб'єктів юридичних та фізичних осіб, які забезпечують роботу авіаційної інфраструктури Росії. Також ще один пакет санкцій проти колаборантів, тих, хто обрав працювати на зло, на війну. І завдання для всіх представників України – робити все, щоб українські санкції були синхронізовані зі світовими. І сьогодні ж була доповідь головкома Сирського. Передусім про Покровський напрямок, про наші дії, щоб стримати російські удари там і щоб знищити якнайбільше сил окупанта. А також був звіт щодо операції в Курській області. Кожен день забезпечує нам поповнення обмінного фонду. Я дякую кожному нашому підрозділу за це. І ще одне. Хочу подякувати рятувальникам, які працюють саме на Харківщині, усьому колективу Де Ес Ен Ес України в Харківській області і особливо Юрій Сірий, Едуард Соколов, Сергій Білоус, Олександр Челак, Володимир Михайличенко. І також сьогодні я хочу відзначити Микиту Іванюка, капітана поліції, що працює на Харківщині, та Олега Шеремета, фельдшера екстренки, які проявили себе в допомозі нашим людям. Дякую вам та усім вашим колегам. Дякую кожному, хто з Україною. Слава Україні!